Доброго дня, шановні. Ось, подивіться, знову знайшла собі роботу. Ну, що ти хочеш, що ця баба собі щось рискає, рискає. Подивіться, що знайшла. Що ви думаєте, що це за золото? Золотий корінь. І ви повірили? Подивіться. Зараз покажу і розкажу, що до чого. Бачите? В общем, ось гарне містечко. Ви знаєте, що оцей весь горбочок, аж до тих бутилочок, що теліпаються там, то лякають кізоньок, щоб не їли тюльпани. Оце все було устелено, вирощено, оце сахалінська гречка. Ну, прочитала я, подивилась, як люди борються. Ось ми зробили отак чорні мішки. Отак отут удвоє, бачите? Пристелили. Там було таке від, бачите, як рушта. Позакривали де каменями. Ось уже 2 роки воно це так, це третій рік отут. От, бачите? Треба мені, думаю, дай я подивлюся, що ж, ну скільки воно буде мені оце мозолити очі. Зняла я. Це я вже постелила по цей кульок от зняла. І під цим кульком, оце, шановні, я чекала, щоб воно здохло. Ага, воно кого хоч доведе. Подивіться. Бачите, це такі корені. І воно, любенькі друзі, пускає коріння. Ось я вже знімала там наверху, деякі познімала. Отут росте і пів метра йде, чи 70 сантиметрів йде, вилазить з-під цього чорного і росте собі вверх. Оце така зараза. Ну, але то кожному своє. Подивіться, ось тут гортензію мала необачність щипанути її, а вона, бачите, плаче. Ну, але подивіться, що біля цієї гортензії. Бачите, оце червоненьке. Оце вже любенькі сходять. Ось, подивіться, скільки його тут. Ну, то це увесь берег оцей був вкритий. І ось зараз ще не встигло щось вилізти. Отут зорі, а поряд уже красунчик, червоненький. Видно, ну, кажуть, пишуть, що ой, це ж така корисна річ. Угу, заведіть собі цю корисну річ, подивіться. Ще трава не вискочила, а ця корисна річ уже вискочила. Оце таке хотіла вам показати, розказати. Ой, як з цим боротись. І це вже сестра казала, що ти розведи сильний насичений розчин солі. І коли воно вже буде сантиметрів 15, там є утворюється така трубочка. І в ту трубочку солі. Ну, все ще не можу пройти мимо, показати вам. Щоб не казали, що в мене на городі ні хрена не росте. Хрінь росте. Бачите? Хоч хрінь є. Отак. І ось уже, ну вже покажу трошки краси, бо не можу пройти мимо, бачите?
Нарцисики будуть. Тюльпани щось дуже слабо, а нарциси є гарні. Оце, шановні, знайшла собі таку роботу і думаю, дай покажу, чи ви з цим боретесь, чи не боретесь, чи є якась, може, якийсь заговір. Ну, подивіться, це страшне, я не можу. Серце болить, бо це ж нічого не дає нікому рости. Тільки ось, подивіться, подивіться, яке то коріння було, бачите? Це вже старе-старе. Оце я вирізаю, вирізаю. Посадила м'яту, думаю, м'ята його зажене. Ага, бачите? У м'яті що робиться? М'ята сходить, а воно вже перше. Ну, то беру ніж та й вирізаю. Ну, що я можу зробити? Маю роботу. А що ж ти, бабо, хотіла? Отак поговорила тихо з собою. Ну, хто вислухав, дякую. Поділіться, напишіть пораду, що ви думаєте. Ну, кому не цікаво, то так і скажи. Скажіть теж, ну, не цікаво, хай собі росте, хай ліс буяє. Чи як його робити, не знаю. Бувайте здорові, з весною вас, миру вам, благополуччя, настрою гарного, здоров'я. Бувайте здорові!